Як під'єднати Magic Box до терміналу Ощадбанку Desk три двісті? Magic Box — це такий перехідник. Під'єднуємо. Живлення. Ethernet кабель. U S B компорт можна не під'єднувати, але і цей кабель також неважливий. Це телефонний. З зворотньої сторони живлення. Тут Ethernet R J сорок п'ять. Завантажується термінал. Зараз під'єднаю кабель. І перевіримо, чи є з'єднання. Якщо три квадратики з'єднані, є зв'язок. Якщо немає, от, не буде третій з'єднаний.